Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Керівниця Об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк зазначила, що українське військо здійснює наступ на багатьох напрямках. У свою чергу оперативне угрупування військ «Каховка» офіційно повідомило, що наші війська проломили першу лінію оборони противника на Херсонщині, так званий сто дев'ятий полк Д Н Р відійшов зі своїх позицій, а російські десантники, які їх прикривали, втекли з поля бою. Угрупування «Каховка» також показала відео, де російський боєць розповідає, як Зе Ес У розбирають його лінію оборони за допомогою повномасштабного загальновійськового бою з використанням артилерії, авіації і танків. Попередньо і вчора, і сьогодні було завдано низку ракетних ударів по об'єктам на півдні. Це стосується і мостів і через Дніпро, і пунктів управління, і сховищ ворожого боєкомплекту. Я нарахував щонайменше дванадцять вражених цілей, про які зранку ще повідомляло командування «Південь», а за цю, цей день цей перелік, звісно, збільшився. Зокрема, були завдані удари по всім важливим мостам, Антонівському залізничному та автомобільному мосту, а також по мосту у Новій Каховці. Зокрема, ми зараз бачимо відео, де показана понтонна переправа, яка будується під мостом під Новою Каховкою, по Антонівському мосту. І я думаю, що якраз оці удари зачепили і цю нову переправу, яку ворог намагається збудувати в тіні Антонівської переправи. До речі, також було знищено понтонну переправу і через річку Дніпро в населеному пункту Львове Херсонської області. Вона була наведена поміж Антонівським мостом і мостом в Новій Каховці. Ми про цю переправу понтонну говорили, ворог її використовував, вона певний час діяла, але від е, сьогодні вона вже не працює. У свою чергу речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук також повідомив, що було вражено командний пункт двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку в Чорнобаївці, а також командний пункт триста тридцять першого парашутно-десантного полку у Нововоскресенську. Враховуючи зазначені підрозділи, можна зробити припущення, що мова йде про дії Збройних сил проти десантних підрозділів Російської Федерації, які оперують в північній частині плацдарму на правобережжі Херсонської області та безпосередньо поруч з Херсоном. Нагадаю, на правобережжі на ділянці там сто п'ятдесят на шістдесят кілометрів розташовано угрупування ворожих військ, яке нараховує орієнтовно десь дванадцять тисяч російських військовиків. Чи можна говорити, що вже якраз почався отой повномасштабний довгоочікуваний наступ на півдні для звільнення правобережжя?
Открываются совсем другие перспективы.
Я думаю, що нашим глядачам треба зрозуміти одну таку просту, вона річ насправді зрозуміла, що на південному напрямку все рухається за планом. Якщо ми, ми навіть зараз можемо не оцінювати сьогоднішню ситуацію, хоча я скажу кілька слів, але якщо ми подивимося на те, про що безумовно можна говорити, тобто на те, про що нам відомо станом на зараз, і те, про що повідомляють офіційно Генштаб, оперативне командування «Південь», ми бачимо, що втілюється в життя стратегія, яка полягає в тому, що для окупанта потрібно на півдні створити нестерпні умови, за яких у нього не буде залишатися жодного шансу перед українськими військовими, і за яких буде два варіанти: або відступати, тобто черговий такий жест доброї волі в лапках, ну або приймати бій, але приймати бій більш ослабленішими. І ця стратегія, вона десь реалізовується, ну, мабуть, місяць ми можемо побачити активні, активне нанесення ударів по складах російських військ. Ми бачимо, що нанесення ударів по переправам і мостам, так само бавовна, яка є в Криму, і взагалі зрив забезпечення. До чого це все призводить? Це призводить до того, що ворог ослаблюється, знесилюється, незважаючи на те, що вони намагаються перекидати додаткові сили, це вже не ті сили. І внаслідок цього починає допускати помилки. А українські сили, ну, ми бачимо, надзвичайно так ефективно намагаються знайти ось ці проблемні місця на лінії фронту у російських військ, і їх просто пробивати, і їх просто, скажімо так, прошивати, і крок за кроком відтискати ворога і звільняти поступово українську територію. Тобто ось це те, що треба зрозуміти глядачам, і треба зрозуміти, що воно все рухається так, як рухається. Я думаю, що все йде за планом, і маю надію, що восени точно у нас дещо хороших новин стане більше.
Неприятное ощущение какого-то тотального поражения.
Працює єдина зараз паромна переправа, понтонна паромна, це до шести понтонів, скріплених разом, і їх штовхають і тягають буксири. Понтонні буксири спеціалізовані біля Антонівського мосту. При цьому останніми влучаннями сьогодні зранку по мосту нанесені додаткові ушкодження. А вчора ввечері, десь о двадцятій годині приблизно, точніше дев'ятнадцять сорок, так само були враження по мосту нанесені, причому на цього разу Зе Ес У били по стику, по стику, який знаходиться на капітальній опорі. Тобто там є два типи опор, якщо подивитись на цей міст. Опори, на яких лежать стики, і опори, які просто підтримують прольот. І ось били по, саме по опорі, не по опорі, а по стику, і при цьому опора була пошкоджена. Тобто це було вже таке нанесене невиправне ушкодження цьому мосту, непоправне, яке потребуватиме потім капітального ремонту, але ж, звичайно, в мирних умовах. Що стосується баржі, то це дійсно вперше була також кількома влученнями вражена, вражені баржі, які були побудовані, полаштовані вздовж опор цього мосту під частковим прикриттям його оцього саме прольотів перекриття, і по ним влучили. Вони наполовину були прикриті поверхнею перекриття мосту, а наполовину виступали в східний бік. Ну, отже, невідомо, що сталося далі з цими баржами, бо, як правило, влучання в таку металеву конструкцію, як понтон, сам, саморобний понтон чи баржа, які мають іноді кілька відсіків для того, щоб уникнути затоплення, але ж при цьому в разі такого часткового затоплення вона міняє конфігурацію і автомобіль вже по ній проїхати не зможе ніяк. Тобто вона стає, отримує якийсь крін в воді, і попри, скажімо, наявність того, що начебто мостовий перехід є там, але ж скористатися їм неможливо. Ну і крім того, вчора Зе Ес У нарешті знайшли і розбомбили переправу, так само понтонну переправу біля, між селами Корсунка і Львова. Це найзручніше було місце для переправ. Ним користувалася ще Зе Ес У, до того Совєтська армія при своїх навчаннях будувати понтонні мости. Там було все облаштовано для зручності під'їзду, зручності, скажімо так, скидання понтонів на річку, там всього чотириста метрів ширина Дніпра. Вони там при цьому не збудували стаціонарного такого понтонного мосту, а також обмежувались понтонними переправами в режимі паромів використанням цих понтонів, але там була лише їх військова техніка, на відміну від Антонівського мосту, де вони постійно їздять разом, комплектуючи транспорт на понтонах цивільний і свій власний військовий, і тому Зе Ес У не може вдарити прямо по них під час цього руху. Мабуть, треба Чекати, коли ці понтони відпочивають, або вночі, коли комендантська година і цивільний транспорт не їздить, то, можливо, вони все ж цілодобово займаються цим перевезенням, але лише на той час вночі, лише військових.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.